Усім привіт! Мене звати Юлія Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Дякую, що ви на моєму каналі, дякую, що ви на нього підписані. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це, я буду дуже рада, тому що все, що я роблю, я роблю для того, щоб тіло кожного українця не псувалося якомога довше і бажано до глибокої старості. Сьогодні ми розглянемо з вами таку вправу, як кроки на опору, кроки на коробку. Вони часто використовуються в різних видах рухової активності, в різних видах оздоровчих тренувань, незалежно від того, де ви тренуєтесь, в тренажерному залі, в кросфіт-боксі або в залі групових програм. Регулярно зустрічаються ці вправи, напевно, ви також регулярно їх робите, якщо ви тренуєтесь. Якщо ні, дуже рекомендую, це класне навантаження на м'язи ніг, але, як завжди, є дуже багато технічних, здавалося б, дрібних нюансів, які, тим не менш, дуже-дуже важливі, якщо їх дотримуватись, тобто правил, будуть коліна в порядку, спина також. Якщо на ці нюанси не зважати, робити так, як вважаєте за потрібним ви, вас ніхто не вчив, то, відповідно, будуть псуватися колінні суглоби в першу чергу, і потім завжди на це буде реагувати і поперек. Отже, кроки на опору. Видів може бути достатньо багато. Ми зробимо з вами опору найменшу. Я хочу сказати, що в своїх тренуваннях навіть з людьми, у яких є такі наявні травми опорно-рухового апарату, наприклад, ампутації нижніх кінцівок, якщо одна кінцівка здорова залишилась, або ампутації нижче колінних суглобів, ми обов'язково виконуємо цю вправу кроки на опорі. У мене є жіночка, я її просто обожнюю, моя клієнтка, їй 72 роки, і ми з нею також виконуємо кроки на опору. Звісно, це все адаптується під поточний стан фізичної підготовленості людини, але не треба нехтувати цією вправою, вона дійсно дуже класна. Отже, кроки на опору. Розкажу кілька дуже важливих нюансів і почнемо з вами з найголовнішого. Дуже часто люди, коли ставлять ногу на опору, у них трошки звисає п'ята. Вони не звертають на це увагу, піднімаються, приставляють, опускаються вниз. П'ята, коли звисає, надмірне навантаження йде на ахілесове сухожилля, відповідно, можна його травмувати, потягнути або потягнути м'яз трохи вище. Тому правило номер один – ми завжди ставимо ногу повністю на опору. Зазвичай це може бути навіть середина опори, тобто таким чином, щоб у вас не звисала п'ята. Це перше. Друге, стопу необхідно ставити прямолінійно, тобто не розвертати назовні, тому що коли ви будете розвертати стопу назовні, будете підніматися на коробку, коліно у вас буде при цьому йти всередину, і це дуже сильно буде шкодити внутрішній частині м'язів стегна і внутрішній частині вашого колінного суглоба, зокрема медіальному меніску. Тому дуже важливо, критично важливо стопу ставити прямолінійно, не носком всередину дуже сильно, там не назовні, а саме прямолінійно. Можна навіть трошечки, якщо ви бачили відео з технікою виконання такої вправи, як випади, можна навіть трошки ставити косолапу, щоб у вас був такий зазор, штовхати стегно назовні. Це дає можливість виключити від перенавантаження колінний суглоб, але включити важливі потужні сідничні м'язи, які мають в першу чергу працювати наряду з передньою поверхнею стегна, яка розгинає ваш колінний суглоб. Це друге правило. Третє правило. Коли ви ставите ногу на опору, я дуже часто бачу таку помилку в різних залах, у різних людей, підготовлених і непідготовлених. Вони або лінуються, або у них недостатня мобільність кульшових суглобів, або недостатньо сильні м'язи-згиначі кульшового суглоба, і вони ногу несуть отак, зі сторони. Отаким чином це виглядає. Тобто необхідно, от яку ви висоту обираєте, на ту висоту ви маєте рівненько піднімати в одній площині ногу, щоб була змога її поставити. Якщо ви не можете підняти ногу вище, вам доводиться ставити ногу так, я дуже рекомендую ще більше опустити висоту опори, відпрацювати певну кількість тренувань або тижнів на низенько більшу опору, а потім уже робити коробку вищу. Наприклад, ви починаєте з 40 см, потім за 2-3 тижні ви робите кроки на 50-сантиметрову коробку і потім вже на 60-сантиметрову. І весь цей час дуже важливо, щоб ваша нога прям піднімалася вперед. Тобто стоїте напроти дзеркала, дивитесь на себе, дивитесь, як ви ставите ногу, щоб це було не так, щоб це було прямолінійно, дивитесь, щоб у вас п'ята в жодному разі не звисала з коробки і, відповідно, піднімаєте чітко в одній площині ногу для того, щоб поставити на коробку. Це третє правило. Наступне правило. Коли ви ставите ногу на коробку, <clears throat> вам потрібно піднятися. Для того, щоб у вас не перевантажувалось коліно, є таке правило, який перший суглоб зігнеться, той і буде максимально навантажений. Отже, якщо ви будете підніматися з абсолютно вертикальною спиною через колінний суглоб, він буде перевантажуватись. Коліно може потім негативно на це зреагувати, воно може почати боліти, вам буде дискомфортно, і ви врешті-решт закинете цю вправу так само, як і випади, якщо ви робите їх з такою ж абсолютно рівною спиною. Спина, вона то має бути рівна, але тут важливий нахил тулуба вперед за рахунок згинання кульшового суглоба. Тому після того, як ви поставили ногу, не поспішайте одразу підніматись вгору, а трошки нахиліться вперед. Тобто потягніть таз назад і нахиліться вперед. Але ще раз наголошую, за рахунок згинання кульшових суглобів.
І лише потім, коли ви вже нахилились, у вас хороша йде опора на п'яту, врешті нам треба зробити так, щоб коліно залишалось якомога довше над п'ятою, а не висувалось сюди надто сильно вперед. Уже тоді ви можете підніматись на коробку. В крайній верхній точці ваша задача приставити ногу, щоб вони були прямолінійно, затиснути обов'язково сідниці. І коли ви опускаєтесь назад у вихідне положення, ви повинні спочатку потягнутися тазом назад з ногою і лише потім згинати колінний суглоб. Тобто перший рух таз назад, потім згинається колінний суглоб. Щоб це не було отак. Перший рух таз. Це буде правильний варіант. Перший рух коліно. Це буде неправильний варіант. Все робимо через нахил, все робимо через цей хінжевий рух. Руки можуть бути перед собою, за головою, можете тримати гантелі <clears throat> на плечах, ви можете сендбег покласти собі на спину, на плечі. Немає різниці, але, звісно, я вам дуже рекомендую відпрацювати спочатку звичайні повітряні кроки на опору. Дивимося, як це виглядає збоку. Показую вам кілька разів, правильні одразу буду показувати, і, відповідно, з іншого ракурсу. В крайній верхній точці затискаємо сідниці, ноги вгорі і внизу кожного разу міняємо. Тобто у вас кожного разу крок буде на одну і ту ж ногу. Тому, якщо програмуєте собі тренування, робіть однакову кількість кроків і на праву, і на ліву ногу відповідно. У вас будуть гарантовано класно працювати сідниці, трошки менше передня поверхня стегна і абсолютно не буде перевантажуватись колінний суглоб. І обличчям до вас. Це були кроки на опору. Такий найбазовіший варіант, є дуже багато їхніх різновидів. Можна переходити через опору, застрибувати на опору. Ми це з вами будемо розглядати в наступних відосах, присвячених техніці виконання вправ. Дякую за увагу. З вами була я, Юля Коваль, персональний і адаптивний фітнес-тренер з досвідом роботи понад 20 років. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, шерте ці відоси. Мені дуже буде приємно, тому що все, що я роблю, я роблю для вас. Не забувайте дякувати Силам оборони України своїми донатами. І бережіть себе. Слава Україні!